За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про 17 кримінальних правопорушень. 11 осіб, причетних до їх скоєння, вже встановлено. Вчора по гарячих слідах оперативники затримали чоловіка, який заволодів велосипедом та мобільним телефоном неповнолітнього.
У потерпілого хлопчика 2010 року народження невідомий заволодів велосипедом та мобільним телефоном. Відразу оперативники розпочали пошуки. За попередньою інформацією було встановлено особу, що причетна до скоєного. Протягом декількох годин його було затримано. Чоловік, який раніше мав проблеми з законом, 2004 року народження, за попередньою кваліфікацією відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це пограбування.
У Горішніх Плавнях оперативники затримали чоловіка, причетного до серії крадіжок велосипедів.
Чоловік 91-го року народження, який також мав проблеми із законом, скоював крадіжки протягом декількох місяців саме в Горішніх Плавнях. Наразі слідчими доведено причетність фігуранта до трьох таких крадіжок. Речові докази вилучено частково. Йому під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу окружної Кременчуцької прокуратури оголошено про підозру. На даний час фігуранта перевіряють на причетність до ще ряду таких крадіжок та встановлюються потерпілі від його діянь.
І вже вчора до Глобинської поліції надійшла інформація від місцевого мешканця про те, що невідомий чоловік розповсюджує закладки на території міста Глобине. На місце одразу прибули оперативники та встановили особу.
Це чоловік 2003 року народження, мешканець міста Кременчука. У нього на місці події вилучено ряд психотропних речовин. Також проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини. За процесуального керівництва Глобинської окружної прокуратури за фактом розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.